Мій дід часто повторював: «Кожна жінка, як птах, народжена літати». Я ще малим дивувався, чому літати, вона ж не має крил. А дід усміхався у вуса і додавав: «Має, та тільки невидимі, вони ростуть із її мрій, з ніжності і віри в себе». А чоловік, питав я. Якщо він справжній, казав дід, то не буде тягнути її вниз, навпаки, навчиться літати разом із нею. Бо жінка, яка щаслива, завжди ділиться своїм польотом. Він довго дивився у вікно, наче бачив там невидимих птахів, і тихо додав: «Головне – не обламати їй крила, бо якщо обламаєш, вона все одно літатиме, тільки вже не з тобою. У кращому випадку знайде небо для двох із кимось іншим. А в гіршому, дід хитро посміхався, полетить на мітлі, і тоді тримайся». Я сміявся, уявляючи відьму на мітлі. Але вже дорослим зрозумів, дід не жартував. Він просто вмів говорити правду так, щоб навіть у ній було трохи сміху.